Особливою подією цього нашого духовного шляху була наша поїздка до пораненого Тернополя, де ми відвідали не просто ті локації, де відбулися військові злочини Росії, а ми мали нагоду зануритися в біль тих людей, які пережили цю трагедію. Ми мали можливість обійняти тих, хто оплакували свіжу втрату своїх дітей, своїх рідних і близьких. Обійняти навіть органи державної влади, міського голову, всіх тих, які відповідають за надання допомоги цим людям. Це був час, коли громада Тернополя щодня хоронила жертви цієї атаки. Так було важко і зворушливо бачити батька, який тримав на руках домовину свого немовляти. І, можливо, востаннє, як колиска, колисав свою дитину, яку складав до гробу. Розділити біль цього народу – це було завдання нас, душпастирів.